І так, всім привіт. Сьогодні велике ТО мотоцикла. Вже довго стоїть тут. Вирішив поділитись, може, комусь щось там цікаво буде. Що там по ТО? По ТО вже перед перебраний. Рульова змазана, в масло в вилці поміняно, колесо перемащено переднє. Що там далі? Клапана настроєні, в принципі. До речі, впускний клапан був піджатий, але ніби все робило. Причому так піджатий, що я не міг запхати 0,02 навіть. Тепер поставив приблизно 0,06. Прям ідеально відрегулювати там. Таке собі заняття. Тяжка справа, ну приблизно 0,06 зазор пуск, випуск 0,08, так приблизно. Поки ніби заводиться добре на холодно все. Потім було вирішено ще подивитись до карбюратора. Чистий всередині, не знаю, чи був сенс взагалі дивитись. І такий колгоспний тюнінг. Кому може цікаво. Що замітив, я був зняв повністю з фільтрбоксом, і там всередині було чуть-чуть видно якби пилюку на цім патрубку. То було понятно, бо тут, коли закручується, видно зазори такі. Коли закрутити, видно зазор. Навіть тепер на тім замазанні, тут буквально, я не знаю, скільки там зазор може бути, міліметр там, чи навіть трохи більше. І, можливо, через то підтягує, бо повітря має заходити сюди, фільтруватися, проходити, а воно по боках може підтягувати і сюди заходити. Сам фільтрбокс вроді би герметичний, нічого з ним немає. Ну, це такий страшний колхоз. Тут, по-моєму, нічого страшного немає, там нема ні дирки, нічого. Просто так, чисто раді, як то кажуть, заспокійливого замастив, не знаю для чого, але так. Ще вирішив тут чуть підмазати на всяк випадок, бо воно, цей патрубок, він якийсь такий дубовий, так по можливості. Чому поверха підмазав? Спочатку був наніс на зняту кришку герметик довкола. Кришка взагалі не сідала нормально, ну було опасно якось. Мені чомусь здається, що прямо так то страшно виглядає, дуже страшний колхоз, але мені здається, що це буде надійніше. Ну так, я думаю, що буде добре. Ну, вже за... Правда, тепер після кожного її чистки фільтра прийдеться новий герметик мазати. Цей він віддирається дуже просто, він навіть нічим не треба, буквально пальцями його здерти можна. Ну, це як гума, герметик. Десь зараз є банка, покажу. Герметик силіконовий. Що то за фігня? Коротше, якийсь не дуже дорогий отакий.
В принципі, нормально. Ще й високотемпературний. Намазав, замастив надійно. Що далі? Далі перейдемо до колеса. На колесі підшипники рідні, вони непогані, люфту не видно, крутяться добре. Оцей основний підшипник то в зірочці. Він, блін, зараза ще минулого року закусував. І цього року те ж саме, можливо, ще й сильніше. Я його перемазав. І він почав закусувати знову. Не сильно, люфту аж такого сильного теж немає. Але вирішив все-таки замінити від гріха подалі. Замінюється ніби плюс-мінус просто. Вибити і забити. Може, комусь буде цікаво сальник. Сальник я не купив, бо не було. Ніби видно. Сальник би бажано поміняти, але якщо нема де купити, він недорогий, але купити проблема. Підшипник замовив СКФ. Оцей, що стоїть, ось цей вибитий підшипник. Він ніби плюс-мінус крутиться, все добре, але відчутно такий невеличкий якби закусування. І вже видно, ну, такий чуть-чуть люфт. Просто він вже ще з минулого року такий є. Я його перемазав і те ж саме. Хочу звернути увагу, звертайте на цей підшипник більше уваги. Саме в колесі вони ніби ходять добре, якщо змастити все. А саме в зірочці він чомусь в мене набивається брудом сильно і, як то кажуть, гірше себе набагато почуває, ніж в колесах підшипники. Можливо, він би ще і ходив, але, як то кажуть, він не є дорогий, щоб поміняти. Так вже, напевне, буде надійніше. І так, що там? Маркировка цього підшипника 6204 RS. Може, кому не хтось не такий сильний механік, як я, купив був отакий СКФ, є різні, але прикол в тому, що вони маркируються 6204 риска 2 RS і ще й H. Що це означає, як я поняв, що вони мають пильники з двох сторін. Тобто, чисто теоретично, оцей 6204 RS має мати пильник з однієї сторони, а він має все одно два пильника. Чому він тоді маркирується тільки так, непонятно. Ну, це просто напрягає, то шукаєш отакого тупо по назві, то вибиває 2 RS і вже невідомо, що там, блін, до чого. Біси, але отакий підшипник підходить. 6204 2, блін, як то.
62042 RSH. О, до речі, підшипники СКФ, вони прикольні, у них всередині є змазка. Ну, не знаю, чи достатньо, але такі більш змазані, бо ці дешманські, вони там буквально крапля тої змазки, обов'язково перемазати. А ці СКФ такі більш добротніші. Не знаю, чи навіть є сенс їх домазувати, чи можна прям так ставити. Я все-таки додав чуть-чуть синьої змазки. Ну і забив. Забити так собі, трохи грів грілкою, трохи цим добивав зверху, потім добивав викруткою. Ніби нічого так. Потім ця втулка ще всередині. Є така втулка, вона забивається так само вже в підшипник внутрішню обойму. Це прям трошки напряжно її забивати. Ну як сказати, можна прям лупати, але тоді підшипник можна спортити. Я підставляв знизу головку від ключа на центр і зверху легенько бив це, щоб забити її, ну, щоб не спортити підшипник. Тепер ніби все крутиться плавно, гарно. Тут змазки набити, щоб побільше, щоб менше бруду заходило під цей сальник. Будемо надіятись, буде ходити. Ну так, від гріха подалі. До речі, маркіровка задньої зірочки, хто цікавиться, бо чомусь ці китайці не хочуть ніяк вказувати. GTR 810. То я замінив нову зірочку на 41 зуб, бо 44 нема. Я вже просто, мені швидкості вже достало, якщо чесно, бо стоїть спереді ось ця. До речі, зверніть увагу, я замічаю, що ці, блін, зараза, я навіть не звернув уваги, в ці маємо виріз такий, бортики, а в ті нема бортиків. Ні, ну це, напевно, ні на що не вплине, але непонятно. Блін, як це все ті маркіровки вибішують. Тут ні маркіровок ніяких нема. Це рідна зірочка. Отакий в неї стан, досить непоганий, походу, ще. Ну, ходити вона би ще ходила, але то буде псуватись новий ланц, то таке собі. Замінив, але ж я не звернув увагу на ці бортики. Не знаю, чи це якось впливає. Ну, підійшло все. Сіло ніби нічого. Все ніби нормально. Так що, кому цікаво по маркіровці, GTR 810. До речі, передня зірочка стоїть GTF 1264.
На 16 зубів. Передаточне число буде змінено. Зараз стояло 44 зуба, спереді 16, бо 17 вже підуставша була трохи, і мав 16 нормально. І таке передаточне число, то швидкості не вистачає. Мене бісить по трасі, прям вибішує. То їдеш по спідометру 80, а воно трохи підбріхує, там 2-3 км. 75 тако їхати під 80, то нервірує сильно. Так що не знаю, як тепер, якщо взяти тут 41 зуб, а спереді я поставлю 16-ку, це вже буде прям таке передаточне ще більше, ніж 44 і 17. Він би мав ще швидше їхати, але не знаю, як там що по тязі має бути. Ну, поки так, буду пробувати тестувати. Бо нема на 44, навіть якби хотів купити. Що далі? Далі, до речі, у кого демпфер люфтить, тут таке саме було. То ті демпфера нові, я не знаю, чи є сенс купувати, вони копіючні, але ну, сенсу і так нема. До речі, працює такий звичайний, як то кажуть, лайфхак, блін. Ось камери ріжемо, ставимо сюди і зверху стає така зірочка, мертво стоїть. Робочий варіант. Всім, кому цікаво і не треба купляти цю фігню, бо купити і воно, напевне, буде таке саме. Далі було придбано ланцюг. З тими ланцюгами це прям теж ціла, як то кажуть, наука. Коротше, купив на сайті бензопила, бо там різне брав. Фарбу брав, там ще щось, і був такий ланцюг, іншого не було. SFR, ну він якийсь такий дивний, чи то є якісь оригінальні, чи не є. Що там, 128 ланок, він буде задовгий, прийдеться укорочувати. Але буду пробувати такий, бо в мене чохоті, вони ніби ходять, але тягнуться нерівномірно і дуже швидко. А це я так і не можу зрозуміти. То якийсь оригінал, не оригінал, непонятно. Ну таке собі по вигляду, я знаю, може бути. Так що таке. Маятник помальований. Трохи тут була фарба місцями така слоювалась. Маятник буде помальований. Кому цікаво, як він влаштований, я вже показував, тут нічого нема, звичайні салінблоки стоять. Ось, нічого більше. І звичайна оська, яка заходить у маятник. Де та оська є у нас? Ось звичайна вісь. Так що, хто хоче перемазувати, то не треба його навіть знімати, просто витягується до половини. Ось намазується змазки і запихається назад, і маятник замазаний.
Так що таке то з мотоциклом. Кому що цікаво, питайте або розкажіть свої варіанти, що там ще можна зробити. Найгірше, що в кінці всього ще хочу вихлопну помалювати і подивитись до масляної сіточки. Ніхто до неї не дивиться і невідомо, що з нею, і чи варто туди дивитись. О, ну, не хочеться туди дивитись, але, ну, бажано би було, то би вже прям ідеал був. Та й таке.